Зараз от після такої дуже позитивної включки, яка про перемоги, ми знову ж таки переходимо до того, що багато людей напередодні точно не мали можливості і подивитися якраз цей вечір, а можливо хтось собі планував, а тут увірвався руський мір. Це, зокрема, стосується і людей, які проживають в Броварах, адже напередодні внаслідок атаки Російської Федерації на Київщині уламки дрона впали на дах 25-поверхового будинку. Через це в будівлі спалахнула пожежа, і на місці там працює наша журналістка Наталія Потюк, яка знає більше деталей. Тож, Наталю, привіт, тобі слово.
Вітаю, Женю. Так, зараз дійсно я перебуваю у місті Бровари біля того самого житлового будинку, куди цієї ночі упав уламок ворожого шахеда. Можемо бачити, що криша цього будинку зазнала пошкоджень. Працівники ДСНС ліквідували пожежу. Рятувальниками проводилася евакуація мешканців будинку та деблокація жителів однієї з квартир. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Нам вдалося поспілкуватися з мешканцями та начальницею управління будівництва житлово-комунального господарства міста Бровари. Ось що вони нам розповіли.
В будинку є пошкодження на самому верхньому поверсі, там димовентканали пошкоджені, вентиляція, ну і на даху є пошкодження. Це поки що так візуально, ще не розкривали повністю, щоб подивитися. Пошкоджень самих житлових квартир поки що немає. Ніхто не звертався, є звернення, 20 звернень в поліцію, але саме з яких причин ці звернення, може це автомобілі пошкоджені, поки не можемо сказати. Сьогодні комісія буде працювати, вияснимо, і якщо потребує компенсацію, будемо оформляти документи і рухатися в такому напрямку.
Ворог не припиняє тиснути на Україну, на українців, залякувати людей та психологічно тиснути. Тож не забувайте про правило двох стін, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. А наразі поки у мене все. Тож, Женю, тобі слово.
Дякуємо тобі, Наталю. Наталя Потюк, наша журналістка, яка перебуває зараз у Броварах, де внаслідок російської атаки зайнявся дах багатоповерхівки.